Вітаю всіх! Продовжую рубрику порад на 2025 рік. Мене було, хто хоче додому повернутись. Тепер мене питають. Порада для тих, хто хоче виїхати з країни. Порада на 2025 рік для тих, хто хоче виїхати з країни. Багато людей вагається. У мене дуже багато клієнтів вагаються, не знають, що робити, розгублені. Порада на 2025 рік для тих, хто хоче виїхати з країни. Так, зірки. Дерево і допомога, підтримка. Так, що у нас на дні колоди? Дім. Де б я не був, не забуду дім, наприклад. Або покинути дім, родину. Є такі ще. Дивіться, порада. Якщо казати про пораду, слухати себе, рахувати з родиною, родинні зв'язки і обов'язково підтримка і допомога. Якщо вам важко, спілкуйтесь з людьми, кажіть про це і обговорюйте питання. Тільки в комунікаціях буде все добре. Це підтримка, вам потрібна підтримка. Тобто, зараз, щоб таке робити, виїжджати, по-перше, вирішити для себе, куди, як, кого там є родина, виїжджати до родини, кого там друзі, знайомі до них, якщо звуть. І вести комунікацію, обов'язково комунікації. Вам стане легше і зрозуміліше. Тепер порада на 2025 рік. Хто хоче виїхати з країни. Що тут буде? Так, що оракул скаже відродження? Крутий оракул. Так. Ну, дивіться, як воно випадає круто. Ссора, время і родственники. Воно переплітається з родинними зв'язками. По-перше, час. Я починаю з часу, тому що час, коли виїжджати. Коли? Коли краще. У нас це сидить в голові. Подумати для себе, коли вам зручніше. Родичі, от те, що я казала. Рахуватись з родичами, поговорити. В кого там родичі, до них, наприклад. В кого тут родичі, вирішити питання з ними. І ссора. Знаєте, на цій темі багато скандалів, бо хтось хоче їхати, хтось не хоче, хтось не хоче когось відпускати. Оце все в одній купі зараз. Оце серйозна проблема. Тобто, якщо ви хочете виїхати, порада оракулу вибрати час і вирішити всі питання з родичами і непорозуміння. Це дуже буде важливо, щоб ви їхали з чистою совістю. На душі, щоб було легко. І тоді буде добрий результат.